Поліцейські Камінь-Каширщини проводять додаткову перевірку щодо конфлікту, який відбувся шостого лютого в магазині села Іваномисель. Їх туди викликали працівники Т Ц К через те, що шестеро місцевих чоловіків на вимогу військовослужбовців показати документи не тільки не зробили це, а стали кричати. До всього були нетверезими. Згодом у селі коментували, що нібито не мусять ходити в магазин із паспортом. У Волинському обласному Т Ц К тим часом нагадали, що таки зобов'язані мати документи.
Неважливо, чи людина вийшла в магазин по хліб, чи людина вийшла десь просто погуляти. Людина завжди повинна мати при собі особисті документи. Якщо немає особистих документів при собі, завжди може бути дія в телефоні. Оскільки в країні діє воєнний стан і законами нехтувати не можна.
У соцмережі при обговоренні цього конфлікту, який завершився тим, що всі розійшлися, згадують ще один свіжий скандал. Теж на Камінь-Каширщині, але вже в іншому селі – Полиці. Місцеві мешканки зняли відео, як поліцейські в присутності працівника Т Ц К затримують чоловіка за те, що перебував п'яним в громадському місці. Той пручається, а жінки його захищають.
Воєнкомат скакав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо їм можна.
Право вже скакати, не збігати, я не поняла. Якого хера? Куди ви тікаєте?
А там мало а, а ще, ще ви, будь ласка, ще ви почекайте.
Чого ви тікаєте?
Попросили вас назвати ваші дані. Ви не хочете?
Його, його син, по-перше, воює.
Заберемо. Ми нічого поганого не кажемо, чи воюють, не воюють.
Врешті поліцейські таки змогли посадити затриманого в автомобіль. У відділі поліції на нього склали адмінматеріали. Зокрема, про непокору вимозі поліцейського. Чоловіка відпустили, а згодом показали відео, на якому затриманий зізнається, що лається.
Вважаєте, працівники поліції затримали вас правомірно чи ні?
Так, правомірно. А я тільки слово ну, сказав, і зразу мене почали забирати з собою сюди. Ну, таке.
А яке слово сказали? Якесь негарне, напевно.
Ну, не цензурне. Не цензурне.
Нецензурне.
Тим часом у Волинському Т Ц К, працівник якого був у Полиці, наголосили, що і він, і його колеги керуються в роботі законами України і ніяк інакше. Нагадали, що перешкоджання законній роботі Зе Ес У та інших військових формувань карається позбавленням волі, є кримінальна відповідальність.
На жаль, наше суспільство вважає, що можна відзняти роботу представників Т Ц К та С П чи вій-, чи інших військовослужбовців, та закинути в інтернет, розказати якісь найгірші речі про нас. Однак, по-перше, є кримінальна відповідальність за такі дії. А по-друге, хлопці в Т Ц К та С П всі вже мають бойовий досвід. Більшість з них є інвалідами війни.